Вітаю вас, шановні глядачі. Я би хотів подивитися питання, яке стосується Донбасу. Доля Донбасу, осінь дві тисячі двадцять четвертого року, що там буде відбуватися, тому що там найтяжчі, найбільш загострені бої. Я би хотів подивитися це питання на циганській колоді карт, я би хотів подивитися це на звичайній гральній колоді карт і на колоді карт Таро. Тому що питання, пов'язане з Донбасом, є надзвичайно важливим. І було би цікаво подивитися, що там буде відбуватися. На циганській колоді я би хотів викласти циганський хрест, подивитися нещодавнє минуле, актуальне теперішнє, майбутнє. Те, що є видиме, верхня карта, те, що є приховане, і фінал. Добре. І на цих двох колодах я хочу витягнути по два ключі підказки. На гральній колоді і на Таро. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Давайте будемо дивитися. Донбас, осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Перша карта, яка випала, це карта солдата. Ну, це само собою зрозуміло, це очевидно, що от велика кількість солдат, мілітаризація, військові дії якісь активні. Далі дивимося. Карта юної жінки, карта сильної жіночої енергетики майбутнє, карта праздника. Дуже хороша карта, до речі, карта перемог на майбутнє випала. Так що тут поки що ситуація хороша. Те, що є видиме, карта печалі, карта траура, ще велика кількість втрат, смертельних небезпек. Нижня карта, що є приховане, карта посланця. Посланець в даному випадку це якісь перемовини, це переговори, це якісь домовленості значні. І ще одна карта, остання, це карта відчаю. Ну, тут карта праздника на майбутнє, а тут відчай. Відчай, можливо, через те, що перемоги на Донбасі можуть призвести до якихось непередбачуваних подій в масштабах всієї країни і не тільки України. Знаєте, питання тут в тому, чи буде дійсно застосована ядерна зброя, про це теж треба окремо подивитися. Але я бачу, що все одно від Донбасу просто так не відчепляться, поки триває війна, поки тривають бойові дії. Дивимося на цих колодах. Ну тут, очевидно, карта Зевса, блискавка, пікова дама, карта вдови. Ще дуже велика втрата чоловічих життів, саме чоловіків. Тут шістірка мечів, карта агресії, карта ударів, атак, втрат, перевернута двійка жезлів, карта спустошення та виснаження. Причому виснаження з обох сторін. Це не так, що типу виснаження тільки зі сторони України. Виснаження буде йти з обох сторін. Це зрозуміло. Ну, що я можу сказати по Донбасу? Ситуація неоднозначна. Бачу перемоги, але разом з тим бачу провокації, агресію, атаки, ну і дуже велику кількість смертей ще. З Донбасом все насправді дуже складно. Чи захоплять Донбас повністю? Думаю, ні. Не захоплять. І далеко не просунуться.
Але ще дуже велика кількість життів та душ буде загублена там, на тій території. Взагалі, по кількості смертей і того, скільки там загублено душ людських на території Донбасу, навіть не знаю, з чим порівняти. Напевне, Німеччина, Аушвіц або щось подібне, якісь концтабори. Тому що стільки смертей, стільки жаху. Чим таким Донбас провинився, я не розумію сам. У будь-якому випадку бажаю миру, мирного неба над головою. Може, ви знаєте відповідь на питання, в чому ж провинився Донбас, бо я це не можу зрозуміти, хоча намагаюся зрозуміти це вже десятий рік. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім побільше позитивних новин. Пропонуйте нові теми для прогнозування. Я активно намагатимуся включитися в роботу.